Скандал у Васильківській гімназії, боротьба з дронами на Одещині та чим підтримуватиме нас Німеччина у цьому році. 14 година, ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. До новин. Отже, скандал у Васильківській гімназії на Київщині. Там школяр штовхнув з висоти двох інших хлопців, один з них сильно забився і зламав руку. Історія сталася ще в листопаді минулого року. Мати постраждалого хлопця винуватить в інциденті не тільки батьків кривдника, й директорку, і вчителів гімназії. Вимагає втрутитись поліцію, прокуратуру, міністерство. Тож вирішила оприлюднити усі подробиці цієї історії. Ніби керівництво навчального закладу не викликало швидку і зараз знімає з себе відповідальність. Наш кореспондент вже на місці і розбирається в усіх нюансах. Тож деталі впродовж випуску. До інших новин. Терористична атака Харкова. Напередодні ввечері росіяни прицільно вгатили по житловій забудові у середмісті. 17 поранених, більшість з них у лікарнях. Окупанти випустили по місту дві ракети С-300. Вони досягли мети менше ніж за хвилину, тож тривога не встигла спрацювати і цивільні вчасно не сховалися в укриттях. Дивом минулося без жертв. Проте уламками побило майже два десятки будинків, медустанова, комунальне підприємство. Жителям пошкоджених квартир влада надасть тимчасовий прихисток. Вибиті вікна закриють. Нині на місці працюють ремонтники, запевнив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
За наслідками постраждало 17 людей. Дві жінки знаходяться у вкрай важкому стані у лікарні, 19 житлових будинків там пошкоджено, 14 автівок цивільних, тобто знову фактично черговий терористичний акт.
Самі жителі будинків, що опинилися поруч з місцями влучань, ледь встигали ховатись у коридорах, рятували дітей від уламків і нині оговтуються після нічної атаки. З ними спілкувалася кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Вона бачила і наслідки влучань російських ракет.
Напівзруйнована лікарня, десятки побитих будинків, сотні розтрощених вікон. Середмістя Харкова нині суцільна руїна. Напередодні по ньому прилетіло дві ракети С-300. Сталося це близько 10-ї вечора, і відтоді, власне, тут і триває розбір завалів. Зараз тут дуже гучно працює багато комунальної техніки, важкої комунальної техніки. Під ногами тріщить розбите скло, всюди дзищать пили. Люди, як можуть, намагаються забити вікна. Дуже багато постраждалих, бо вибухи спрацювали разом з сигналом тривоги, і сховатись у людей просто не було можливості, тому маємо аж 17 поранених, двоє з яких тяжкі. Люди кажуть, вибухи були дуже сильні і вони просто шоковані пережитою атакою.
Я слышал эти взрывы, сразу звоню сюда, жена говорит так и так, что дочку сейчас забираю, и увезла.
Окна повылетали, если бы не ее бухгалтерия стояла на окнах, то бы их бы стеклами покосило бы все.
У нас дому 150 лет, он выстоял, я говорю, те войны все, а его так трухануло, что у нас ничего в коридоре, у нас пошла страшная трещина. А само ощущение после этих двух ударов, это жуть.
Роботи на місці ракетної атаки продовжуються. Люди разом з комунальниками, як можуть, намагаються затулити вибиті вікна, потрощені дахи та стіни. І насправді тут так багато роботи, що найімовірніше розбиратимуть завали та прибиратимуть зруйновані конструкції ще кілька днів. З Харкова Анастасія Невірна, Владислав Комишин, ТСН 1+1.
Неспокійна ніч була і в Одесі. Там троє потерпілих, двоє з них шпиталізовані. Росіяни вкотре атакували місто шахедами, підступно запустили їх глибокої ночі, коли люди вже спали. Переважну більшість дронів вдалося збити, уламки падали у море, але потрапили і в будинки. Пошкоджено висотку. Під час вибуху там зачепило газову трубу і спалахнула пожежа. 130 людей довелося евакуйовувати. Для них у дворі розгорнули пункт обігріву. У будинку немає жодної вцілілої квартири. Там вибиті шибки, пошкоджені двері, балкони. У дворі спалені і понівечені авто. Загалом їх півтора десятка. За останньою інформацією, зачепило також трасу теплопостачання. Пошуково-рятувальна операція на паузі. У селищі Нью-Йорк на Донеччині рятувальники призупинили розбирати завали зруйнованого житлового будинку, не можуть підігнати спецтехніку, бо є загроза повторних обстрілів. Під руїнами там, ймовірно, ще п'ятеро людей. На триповерхівку, нагадаю, російські військові скинули 4 авіабомби. Кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська з Донеччини докладніше.
Рятувальні служби призупинили тимчасову пошукову операцію в Нью-Йорку через ймовірність нових масованих обстрілів. У понеділок ввечері Російська Федерація скинула на селище Нью-Йорк Торецької громади 4 керовані авіабомби КАБ-500. Одна із них влучила у житловий будинок триповерхівку, повністю зруйновано один із під'їздів. Коли туди прибули рятувальники, вони змогли допомогти трьом людям, літнім, одній жінці і двом чоловікам. Вони отримали осколкові поранення, їх ушпиталили. Також, за попередньою інформацією, під завалами може знаходитися ще п'ятеро людей. Одразу була розгорнута пошукова операція, але напередодні її довелося тимчасово призупинити, адже рятувальники не можуть підігнати туди впритул спецтехніку, аби підіймати важкі бетонні плити, адже вручну це надзвичайно складно зробити через ймовірність нових масованих обстрілів. І от сьогодні дуже ясна погожа погода, і це також ускладнить роботу, адже ворог бачитиме, запускатиме розвідувальні безпілотники і бачитиме скупчення людей, і ймовірність нових обстрілів також неймовірно висока. Отже, зараз рятувальники вичікують, коли зможуть продовжити пошуки. І Поруч також була знайдена ще не розірвана авіабомба. Усіх людей з прилеглої території евакуювали. Зараз журналістів туди не допускають. Щойно з'явиться можливість, ми вирушимо туди, аби поспілкуватися з людьми і більше вже розказати в наступних випусках.
Скандал у Васильківській гімназії на Київщині. Соцмережами шириться відео, де один з школярів штовхає з висоти двох інших хлопців. В результаті у дитини струс мозку, перелом руки і чисельні забої. За словами матері потерпілого хлопчика, керівництво гімназії знімає з себе відповідальність. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко розповість подробиці.
Ми зараз знаходимося біля Васильківської школи, де і стався інцидент між школярами. Безпосередньо саме місце інциденту знаходиться в кількох метрах від центрального входу. От, якщо ви можете побачити ось цей виступ, ну тут десь 1,5 метри від нього. Весь інцидент потрапив на камери спостереження. Вийшло так, що один з хлопчиків штовхнув іншого, той зачепив третього, і вдвох вони впали от сюди на підлогу. Один з хлопчиків отримав перелом руки та ушкодження обличчя, також струс головного мозку. Його доправили до лікарні. В принципі, це сталося ще торік, але інцидент був роздмуханий лише зараз у соціальних мережах. І це зробила мама одного з постраждалих хлопчиків. А оскільки вона говорила, що 2 місяці займалася лікуванням сина, а зараз вирішила довести справу до кінця для того, щоб працівники школи, зокрема директор школи, були покарані. І вона написала заяву до поліції. Ми зараз на місці і маємо нагоду поспілкуватися з усіма сторонами конфлікту, з директором школи, а також з батьками. Один із хлопчиків, саме постраждалий хлопчик, сьогодні другий день прийшов до школи після цього інциденту. Якщо батьки дадуть згоду, то ми поспілкуємося безпосередньо із учасниками цього конфлікту.
Чи стикалися ви з подібними ситуаціями у себе в навчальних закладах? Чи, може, знаєте подібні історії? І як в таких випадках повинно реагувати керівництво школи? Обов'язково пишіть нам у коментарях, ставте нагадування, аби не пропустити найцікавішого. Ви дивитесь ТСН онлайн.
Підтримка України на 2024 рік. Німеччина обіцяє надати нам військових товарів на понад 7 мільярдів євро. Про це заявили в прес-службі канцлера після телефонної розмови Олафа Шольца з американським президентом Джо Байденом. Політики говорили про ситуацію в Україні та на Близькому Сході. І, як заявив сам Шольц, вони погодилися в тому, що і далі надаватимуть Києву фінансову, гуманітарну і військову підтримку.
Zu gewährleisten. Ich rufe deshalb die Verbündeten in der Europäischen
Зазначу, що на тлі зволікань з допомогою від Сполучених Штатів та Євросоюзу Німеччина за останні місяці вийшла в лідери щодо постачань Україні. І німецький канцлер буквально тиждень тому закликав решту європейських країн, так само як і вони, підтримати нас в боротьбі з російським агресором. 27 держав ЄС таки нададуть Україні додаткові кошти у найближчі роки. У цьому переконана президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Під час свого виступу до Європарламенту вона наголосила, що фінансування Києва критично важливе для стабілізації економіки і підтримки щоденного функціонування держави.
Madam President, dear Roberta, Madam Minister, honorable members.
Також фон дер Ляєн говорила про інтеграцію України в ЄС.
And the pests set off by Russia, global trade is now being disrupted by particularly we inside the European can answer this.
У зв'язку з майбутнім розширенням очільниця Єврокомісії пропонує реформувати функціонування Євросоюзу. Серед ключових положень зміни в ухваленні рішень кваліфікаційною більшістю голосів, а не одностайно. Усі ідеї наступного місяця публічно викладуть у Європарламенті і Раді. Окремо Урсула фон дер Ляєн зачепила тему заморожених для Угорщини коштів. Вона рішуче зазначила, що близько 290 мільярдів євро з фонду для Будапешту лишатимуться замороженими, доки вони не виконують усіх необхідних умов. Занепокоєння викликають права ЛГБТ в Угорщині, академічні свободи і права на притулок. Нагадаю, що близько 10 мільярдів євро минулого місяця розблокували, як писала преса, як поступку з боку Брюсселя Будапешту, аби ухвалити історичне рішення про початок переговорів про вступ України та Молдови в Євросоюз. Нині ж Віктор Орбан блокує надання Києву 50 мільярдів євро на наступні 4 роки.
The last European Council has shown the political will to stand with Ukraine for as long as it takes.
Остання Європейська рада продемонструвала політичну волю підтримувати Україну так довго, як буде потрібно.
But we must back this decision with adequate funding.
Але ми мусимо підтримувати це рішення з відповідним фінансуванням.
We have proposed to guarantee stable and substantial financing to Ukraine over the next 4 years to support the daily functioning of the state, to stabilize the economy, to bring it closer to our union.
Ми запропонували гарантувати стабільну і суттєву фінансову допомогу Україні на наступні 4 роки, щоб підтримувати щоденне функціонування держави, стабілізувати економіку, приблизити її до ЄС.
All this requires an updated EU budget.
Усе це вимагає оновлення бюджету. Нам потрібен цей проміжний перегляд бюджету, і я певна, що ми знайдемо рішення усіма 27 членами.
And as you all know, the midterm review is not only about Ukraine. It is about competitiveness.
Від блокування відмовилися майже на усіх пропускних пунктах з країнами Євросоюзу. Блокування залишилося лише на кордоні з Румунією. Туди, як і раніше, протестувальники не впускають вантажівки з України і лише частково пропускають з боку Румунії. Українсько-словацький і україно-польський кордон розблокований повністю. Вантажівки перетинають пункти пропуску одна за одною. Поляки припинили страйк напередодні ввечері. Він, нагадаю, тривав цілих 3 місяці. Через це на україно-польському кордоні утворювалися довжелезні черги. По тисячі вантажівок стояли тижнями на кожному з пунктів перетину.
Що зараз відбувається на кордоні, розкаже Марічка Кужик.
Я зараз прямую на українсько-польський кордон у пункт перетину Краківець. І знаєте, від листопада я відстежувала тему блокаду українських далекобійників польськими перевізниками. І от ми їздили на українсько-польський кордон мало не щодня. Сьогодні ми теж туди прямуємо, але привід вже зовсім інший, адже блокаду зняли.
От як зараз ви можете бачити, під'їжджають вантажівки одна за одною, повертаються з Польщі. Тож ідемо розпитаємо у водіїв, скільки часу довелося їм стояти на кордоні вже після завершення блокади.
Вітаємо вас з завершенням блокади.
Дякуємо. Я був у 651 черзі. От я так собі розраховував, що я буду стояти ще днів десь 7. Ото за один день ми приїхали.
Через блокаду кордону українським далекобійникам доводилось очікувати у черзі по тижню-два. Вони буквально жили на парковках та у полі. У них закінчувалися харчі та пальне, тож ділилися один з одним. Нагадаю, блокада українсько-польського кордону розпочалась на початку листопада. Тоді польські перевізники оголосили страйк на 4 пунктах перетину. Три з них були на Львівщині – це Краківець, Рава-Руська і Шегині, та один на Волині – Ягодин. Основна вимога польських страйкерів була – це скасувати спецдозволи на виїзд до Європи українським далекобійникам, мовляв, відчувають надмірну конкуренцію. Нині вони дійшли компромісу з польським урядом, однак заявили, якщо до 1 березня тамтешнє Міністерство інфраструктури не виконає їхні вимоги, то блокаду поновлять. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.
Феєричний виступ перед понтифіком на щотижневій аудієнції Папи Римського виступив український цирк. Наші артисти, серед яких були як дорослі, так і діти, влаштували справжнє шоу у Ватикані. Танцювали, жонглювали, розмахуючи синьо-жовтими прапорами та в традиційних віночках. Франциск оцінив майстерність українців, а вже після виступу під час молитви згадав про війну і численних жертв бойових дій. Ну і на цю мить у мене все. Наступний випуск о 16-й. Ми завжди онлайн. Підписуйтесь на наш канал. Чекаємо на ваші коментарі і вподобайки.